Вітаю, колеги. Дійсно, знаходимося під апеляційним судом. Він нещодавно, буквально п'ятнадцять хвилин назад, завершив судове засідання, завершив розглядати скаргу прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури на судорішення першої інстанції щодо обрання запобіжного заходу для колишнього народного депутата Миколи Мартиненка. Апеляційний суд постановив не, не задовільняти скаргу прокурорів САПу, тому залишив Миколу Мартиненко, віддавши його на поруку народним депутатам, заріш... залишив рішення суду першої інстанції Солом'янського суду у дії. Я нагадаю, що відбулося під час судового засідання. Ви бачили це у прямому ефірі, а під час судового засідання сталася невеличка перепалка, така сутичка між народними депутатами та активістами, які прийшли прослідкувати за цим судовим процесом. Активісти були, представлялися ветеранами антитерористичної операції, прийшли, аби якось спостерігати за цим судовим процесом. Тим не менш, все ж таки сутичок уникнути не вдалося. Вони трошки посперечалися, говорили, що народні депутати прийшли підтримати Миколу Мартиненка натомість, натомість аби працювати, і натомість аби визволяти з в'язниць ветеранів АТО із полону. Такими словами народні депутати були незадоволені, тому теж апелювали. Тим не менш, без, обійшлося без жертв, все завершилося більш-менш нормально. Апеляційний суд, я нагадаю, постановив не задовільнити скаргу прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури, тож Микола Мартиненко залишається на поруки у народних депутатів. Поки все, апеляційний суд завершився. Прокурори САПу повідомляють про те, що поки невідома інформація, коли обвинувальний акт поступить до суду. Тим не менш, будемо слідкувати за цією справою далі. А поки я передаю слово вам, колеги, продовжуйте ефір.